Ваша думка з приводу можливості слухання справи за такої явки, про яку доповів секретар. Будь ласка, давайте по черзі. Столиця — це торги.
Вважаю можливим, ваша честь.
Цей Біонік Ленд і Біонік Девелопмент. Так, прокурор,
Так, вважаємо за можливе.
Вважаю за можливе, ваша честь.
Міністерство оборони і там ще Центральне спеціалізоване вторинне управління, да?
Вважаю за можливе.
Міністерство оборони.
Не з'явилися.
Не з'явилося. Так, ясно. І, будь ласка, позивачка Лук'янець. Можливо слухати справу при такій явці?
Можливо.
Можливо. Можливо. І Криштопа також, да, вважаєте можливо? Будь ласка, представник, ну, третя особа.
Е, Ваша честь, я вважаю, що також треба, щоб з'явилася Київська міська рада, е, враховуючи те, що е, все ж таки мова йде про її рішення, так?
Левченко.
І справа в тому, що на минулій сесії міської ради, який був е, тиждень тому, е, публічно е, міський голова Віталій Кличко е, в ефірі е, Т Р К «Київ» на засіданні Київської міської ради е, заявив, що е, вони, він дав доручення, щоб з'явився юрист і представляв інтереси Київської міської ради. Ем, Справа в тому, що я так розумію, сьогодні Київська міська рада не з'явилася, так?
Ну, вона ні разу не з'являлася.
Ні разу не з'являлася, так. Але це просто...
Не, не дивлячись на те, що неодноразово, ну, на всі судові засідання а, вони викликалися і є повідомлення про вручення.
Е, так, просто справа в тому, що я ж кажу, що на тиждень тому, тиждень тому це було публічно заявлено, що було дано доручення, що вони мають з'явитися. Е, враховуючи все ж таки, що е, міська рада постійно заявляє е, дивні позиції, то вона за те рішення, то вона проти того рішення. І враховуючи те, що якщо міська рада все ж таки визнає позов і все ж таки погодиться з тим, що рішення було незаконне, це суттєво змінює, я думаю, на, наш розгляд, то я би все ж таки думав, що нам треба все ж таки спробувати залучити міську раду до цього процесу.
Добре, дякую, зрозуміло вашу думку.
Ваша честь, е, я Кучерявий Олександр Петрович, представляю інтереси Зоєра, Матвієва і Лічманенка. Е, Я вважаю, що оскільки м, е, представник Київської міської ради не бере участі у засіданні, а суд неодноразово викликав до суду, то це є неповага до суду і є підстави для того, щоб притягнути до відповідальності м, е, за таку неповагу. Е, І в зв'язку з
Зрозуміло, зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, щас. Ми поки що вирішуємо про можливість слухання справи. Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду, порадившись на місці, ухвалив слухати справу за даної явки. Представники міської ради ні разу не з'являлися в судове засідання. Це їх право. Давайте ми заслухаємо по касаційній скарзі Левченка Юрія Володимировича. Потім будемо слухати відношення до цих касаційних скарг і Біонік Ленда, і Левченка, всіх інших учасників, які касаційні скарги не заявляли. Добре? Погодитеся з цим? Слухаю вас.
Дякую, ваша честь. Ну, у нас е, добре все обґрунтовано. Я сподіваюся, ви ж, я думаю, прочитаєте саму касаційну скаргу. І, власне кажучи, там все викладено, тому я зараз буду намагатися максимально коротко. Ну, по-перше, просто зразу хотів би відреагувати на те, що було сказано, що основні наші аргументи, які в касаційній скаргі, нібито, скарзі, нібито вони е, раніше не, ніде не фігурували. Насправді вони фігурували, ми подавали їх е, як доводи в апеляційній інстанції. В тому питання нашої касаційної скарги, що апеляційний суд е, не належним чином дослідив е, ці наші аргументи. І тут, е, якщо мова йде про сто п'ятдесят дев'яту статтю е, КАСУ, то рішення має бути обґрунтованим е, на, на підставі повних всебічно з'ясованих обставин, е, е, зокрема підтвердженими відповідними доказами. Тобто наші аргументи не були належним чином досліджені, відповідно, ми зараз їх знову згадуємо в нашій касаційній скарзі. На підставі цього просимо, власне кажучи, суд ем, і е, скасувати е, рішення апеляційного суду і задовольнити наше, нашу ту скаргу в повному обсязі. Ну, основні моменти. Е, по-перше, те, що була земля виділена фіктивному Ж Б К, Ж Б К повністю фіктивне. В нашій касаційній скарзі ми це доводимо абсолютно недвозначно. Тобто е, цей факт абсолютно не був досліджений е, апеляційній інстанції. По-друге, е, не, е, суд е, доволі вибірково в лапках е, дослідив е, і взяв до уваги процедуру відмови від земельних ділянок оборони та передачі їх у комунальну власність. Е, тому що є відповідний наказ Міністерства оборони від дев'яносто сьомого року номер чотириста вісімдесят три. Е, якщо проаналізувати цей наказ Міністерства оборони, е, так само ми бачимо, що при е, так званій відмові від земель, від тої земельної ділянки так само були відповідні порушення. Так само суд не дослідив цей факт, тобто що Міністерство оборони, власне кажучи, е, за, за великим рахунком незаконно відмовилось від тої земельної ділянки. Е, по-третє, є питання в тому, що е, стаття тринадцята Земельного кодексу України в редакції, яка діяла на час прийняття спірних рішень, е, в ній було встановлено, що розпорядження землями державної власності в межах, визначених цим кодексом, віднесено до компетенції Кабінету міністрів України, а не е, конкретно е, Міністерства оборони. Е, і м, е, м, всі землі, які не є е, зем-, землями комунальної чи приватної власності, є землями державної власності. Відповідно, тут так само було порушення процедура е, відмови від відповідної земельної ділянки, тому що це мав займатися Кабінет міністрів, а не Міністерство оборони. Ем, і е, останнє питання, яке на якому хотів би я наголосити, е, це питання, е, власне кажучи, самого рішення Київської міської ради, вже яке вона потім приймала. Вона приймала рішення на підставі е, листа, який, е, очевидно, не відповідав, власне кажучи, дійсності. Е, е, посилання на те, що немає заборони в Земельному кодексі відводити е, земельні ділянки, якщо на них є майно, е, не, е, Абсолютно тут ні до чого. Чому? Тому що депутати міської ради перед тим, як голосувати, вивчають належним чином всі матеріали, які їм надані. І на підставі цих матеріалів приймають певне рішення. Якщо їм надані неповні або неправдиві матеріали, вони апріорі не можуть прийняти законне і правильне справедливе рішення. А відповідно, якщо у них на руках був матеріал, документ, який не відповідав дійсності, а саме лист, в якому йшлося про те, що ніяких будівель там не, не існує, а тим більше мова йде про житлові будівлі, звідси абсурд ем, передавати в приватну власність величезну земельну ділянку, на якій є низка житлових будівель. Очевидно, що депутати міської ради приймали рішення, ем, не маючи всієї повноти відповідної інформації. Тут є питання, безпечно, самого шахрайства, ну, про це вже мова йде ухвала апеляційного суду і потім кримінальна справа, яка зараз розслідується в прокуратурі. Тобто на цій підставі так само ми вважаємо, що все рішення Київської міської ради має бути скасоване, а не частково. По-перше, те, що апеляційний суд написав, що частково тільки скасовано, тобто в плані земельної ділянки, яка знаходиться безпосередньо під будівлями, ну це трошки рішення дивно, тому що земельна ділянка цілісна, вона не розділяється. Те, що під земельними, під будівлями чи навколо будівель, це цілісна земельна ділянка, видавалися одним рішенням, відповідно, не можна частково скасувати і розділити земельну ділянку, яка реально в натурі не розділена. Тобто, враховуючи те, що Київська міська рада прийняла рішення, базуючись на аргументах і доказах, які абсолютно були, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неправдиві, а реально шахрайські, то це є повна підстава, щоб скасувати повністю рішення Київської міської ради в повному обсязі, власне кажучи, те, що ми й просимо. Ну, тут, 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 тут є два моменти. Є момент, по-перше, те, як ця земля була, яким чином від неї відмовився Міністерство оборони, і ми вважаємо, що це було абсолютно незаконно. І, по-друге, мова йде про саме рішення Київської міської ради, так само, як і базувалися на документах, які не відповідали дійсності і до сих пір, насправді, не відповідають дійсності. Саме тому ми просимо повністю, ми просимо скасувати постанову окружного адміністративного суду, ну, а, і постанову Київського апеляційного адміністративного суду в тій частині, де позивачам було відмовлено задоволення їх позовних вимог, та прийняти нову постанову, якою позов задовольнити в повному обсязі, тобто повністю скасувати відповідне рішення Київської міської ради.
То ви представляєте інтереси позивачів в даній справі?
Вимоги відповідні заявачі. Ні, я зараз в даній справі третя особа.
Ну, який ваш інтерес порушений в цій справі?
Тому що Київський апеляційний адміністративний... Я поясню, який адміністративний порушення. Мене залучив Київський апеляційний адміністративний суд як третю особу на підставі того, що я на той момент я був депутатом Київської міської ради від е, міста Києва, ну, від Шевченківського району, був представником Київської громади. А зараз я депутат, як ви знаєте, Верховної Ради від двісті двадцять третього округу, представляю теж Київську громаду.
Я, згідно закону про статус народного депутата, представляю інтереси відповідної громади і, відповідно, я залучився до процесу, тому що я вважаю, що були порушені майнові права всіх киян в тому плані, що було відчужено абсолютно безкоштовно, незаконно сто сорок сім гектарів землі, яка коштує на сьогодні, як мінімум, найбільш по найбільш таким консервативним оцінкам, мільярд, мільярд двісті мільйонів гривень. Тому я залучився для того, щоб цю земельну ділянку повернути або до комунальної власності, або до державної власності, тому що вона не може переходити в приватну власність за нуль гривень нуль копійок приватному власнику. Власне кажучи, на цій підставі мене і залучив ем, Київський апеляційний адміністративний суд відповідним рішенням. Я, наскільки, наскільки мені відомо, це рішення не є предметом касаційної скарги будь-кого. Тобто рішення набуло законної сили і, і діє.
Мгм. Ясно. Дякую. Є запитання? А ваше відношення до касаційної скарги Біонік Ленд і Центру?
Абсолютно не погоджуюсь, прошу відхилити цю касаційну скаргу.
Хоча вони також просять скасувати, але ви абсолютно.
Ні, вони просять скасувати на інших підставах. Вони просять, я ще раз наголошую, ваша честь, ми просимо скасувати в частині, там, де, власне кажучи, не визнані наші позовні вимоги в повному обсязі.
Ні, ну це ми розуміємо. Ясно. Сідайте, будь ласка, так. Е, Представник тепер Міністерства оборони. Ваша думка з приводу касаційних скарг.
Ваша честь, з приводу касаційних скарг товариства з обмеженою відповідальністю «Біонік Ленд» і товариства «Столиця Центробуд» висловлюється позиція щодо непідтримання цих касаційних скарг. Я прошу їх відхилити. Щодо касаційної скарги Левченка підтримується позиція і прошу її задовольнити. Дозвольте коротко пояснити.
Да, звичайно.
Саме в межах провадження в судовій справі п'ятдесят сім дріб двісті сорок три отримано нові докази, які мають значення для вирішення цієї справи. Зокрема, перш за все, це офіційна відповідь Галузевого державного архіву Міноборони.
Ми не досліджуємо нових доказів, розумієте?
Я розумію, я повідомляю суд, колегію і всіх присутніх, що є нові докази, тому є потреба їх дослідити.
Угу.
Це для того, щоб ви врахували при прийнятті постанови у в суд.
Угу. Угу.
<clears throat> Зокрема, архів надав належним чином завірену виписку. Це копія листа міністра оборони Гриценка, адресована Київському міському голові Черновецькому, про те, що Міноборони відкликає лист номер двісті двадцять дріб двадцять вісім тридцять один від двадцять п'ятого липня дві тисячі шостого року стосовно надання згоди на припинення права користування земельною ділянкою, в тому числі сто сорок шість з половиною гектарів, яка розташована на території сільського містечка номер сто тридцять шість по вулиці Пономарьова, один А, в ес ем те Коцюбинське, Святошинського району. І передачу її товариству з обмеженою відповідальністю «Столиця Центробуд», тому що у листі відмови йшлося не тільки про відмову як таку, а й про, і про передачу її товариству «Столиця Центробуд».
Я уважно ознайомився з матеріалами справи, а також е, ознайомився із тими документами, які в апеляційну інстанцію приносив е, Департамент земельних ресурсів. І от е, в- в оригіналі е, справи, земельної справи, там чітко видно, що ці будинки, е, вісім земельних буд- вісім будинків, вони на земельній ділянці намальовані олівцем. Це говорить про те, що я допускаю, що коли це питання виносилося на сесію Київської міської ради, то депутати Київської міської ради не були повністю обізнані про те, що там є м, е, житлові будинки, які, е, в яких мешкають люди. Е, Далі, е, відносно згоди міністра оборони е, Гриценка. Е, Так, я також ознайомився з цими двома листами, які були адресовані на ім'я м, Черновецького, на той час голови Київської, Київського міського голови і Київської міської ради. І мене, я звернув увагу на те, що ці обидва листи зареєстровані під одним вихідним номером, а також звернув увагу на те, що ці два документи, вони е, в матеріалах справи, значить, в оригіналі відсутні, і як не вимога-, намагалися ознайомитися з оригіналами цих документів, їх ніхто не показав. Тобто я допускаю, що вони на якійсь стадії були підроблені. Тобто, під, можливо, підписані міністром, але заднім числом, тому що на цих листах відсутній штемпель Міністерства оборони, адміністративний департамент, який на той період часу ст-, е, наскільки мені відомо, нас-, наскільки мені відомо, то Міністерство оборони ці листи відкликали.
Ну, Міністерство оборони визнає ці листи, що вони були. Вони ж їх відкликали. Сьогодні стало відомо.
Відкликали ці листи і,
Значить, вони були? Якщо їх відкликали, то вони були?
Ваша честь, е, вони, можливо, і були, але я допускаю, що вони були зареєстровані і подані заднім числом, підписані.
Угу.
Е,
Це ваші припущення, так?
е, в цих, е, так, моє припиш-, припущення, і наскільки мені відомо, то зараз, е, розслідується кримінальне провадження саме, саме з цього приводу.
Ну, кримінальна справа є відповідна.
Угу, угу. Да, питання, будь ласка, до кого? До прокурора.
А що з справою з тією кримінальною? Кажуть, що вона ще, ще до сих пор є вона.
Ваша честь, розслідується. Вона в провадженні.
А що так довго вона? З якого часу?
Ну, це не до мене, я вибачаюсь, але разом з тим я нагляд не здійснюю.
Ні, я просто питаю.
А проти кого вона? Проти Гриценка, який підписав
По факту.
Там по факту, там не визначено коло осіб, просто по факту.
це. По факту?
В межах слідства в даному випадку.
Ну, хтось з присутніх допитувався по цій справі чи, чи ні?
Ваша честь, ну ця інформація навіть при наявності в мене я не можу
Не, не знаю.
Ваша, Ваша честь, я можу, я можу відповісти.
розголошувати, оскільки в даному випадку це таємниця слідства.
Я допитувався по цій справі, на, на, надіслано два чи три депутатських звернення народного депутата з цього приводу. Е, відповідь така...
Ну, вона до сих пор розслідується, да?
Що-що?
Вона ще не закінчена.
Ні, відповідь така, що справа розслідується, проводяться відповідні слідчі дії і так далі, і тому подібне.
Ну, зрозуміло.
Стандартна відповідь, яка дається.
А, а можна е, слово чи в кінці репліку, якщо?
Що, репліка? Да.
Дивіться, я просто два.
Але це не дебати, ви можете сказати одне речення.
Я буквально тридцять секунд, якщо ваше дозволу.
Да, да, да.
Я просто кілька моментів тут згадувались, власне кажучи. Ну, по-перше, тут наголошувалося на тому, що справа стосується відселення. Я категорично з цим не згоден. Справа стосується того, що буде виділено сто сорок сім гектарів землі надцінної, абсолютно безкоштовно. Е, і наші, і, зокрема, позовні вимоги, моя касаційна скарга стосується саме цього, власне кажучи.
В позовних вимогах йде мова про відселення.
По факту, ні, по... Ні, ні, в позовних вимогах йде мова про скасування, ні, ваша честь.
Не йде мова про відселення, ваша честь, не йде.
Ну,
Позовних...
Предметом лист згода і рішення Київради.
порушення прав особи визначали тим, що вони проживають в будинках, які знаходяться на цій території.
Але, але, що, ви, ні, але мотивація скасування позову, ваша честь, полягала не позову, а постанову рішення Київської міської ради полягала в тому, що воно було винесено незаконно, а не на підставі відселення чи не відселення.
Ну, незаконно, тому що.
Є обґрунтовано, що, тому що, тому що було прийнято рішення, попри те, що є реальні житлові будинки, а не попри те, що хтось вимагається відселити.
Так, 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 так.
Трошки, це трошки різні моменти. Тобто, в залежності від того, чи людина хоче відселитися, це не стосується питання незаконного виділення землі.
Ні, ну реальні житлові будинки, в яких реально живуть люди, так же ж в чому?
Е, Так, ну але вони справді там є.
Оце.
Але це не стосується того, чи відселяють цих людей, чи не відселяють. Питання в тому, що було незаконно в той момент виділена ця земля. Це по-перше. По-друге, рішення е, е, Вищого господарського суду, та, на яке посилалися також, е, виключно стосувалися того, що на їх, на думку, на превеликий жаль, Вищого господарського суду, і до речі, з цього приводу мною вже надіслана заява в Національне антикорупційне бюро, Вищу раду юстиції, але там посилалися на те, що нібито в одинадцятому році вже обставини ці досліджувались і тому немає підстав для перегляду. Там в рішенні Вищого господарського суду нічого не сказано по факту, чи справді ці будівлі житлові, чи не будівлі, а просто сказано, що це вже обставини, які вже були раніше е, досліджені, власне кажучи. Ну і останнє, ваша честь, я все ж таки, бо тут знов таки я бачу тут момент по відмову позову. По-перше, деякі все ж таки позивачі не відмовилися від позову, а по-друге, все ж таки ще раз би звернув вашу увагу, при всій повазі, на статтю п'ятдесят першу частину четверту, що суд не приймає відмови позивача від частини позову або визнання адміністративного позову, якщо е, такі дії суперечать закону або порушують чиї-небудь права, свободи чи інтереси. На мою думку, прийняття відмови від позову буде порушувати права і інтереси всієї громади міста Києва, яка втрачає сто сорок сім гектарів землі. Дякую.
Почекайте, будь ласка, в коридорі, суд залишається на нарадчій кімнаті. Проголошується ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України в оголошеному складі при секретарі з участю представників сторін, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду адміністративну справу за касаційними скаргами товариства з обмеженою відповідальністю «Столиця Центробуд» на окрему ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у справі номер вісімсот двадцять шість дріб сімдесят вісім вісімдесят три дріб тринадцять А товариства з обмеженою відповідальністю «Біонік Ленд» на постанову Київського апеляційного адміністративного суду четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Левченка Юрія Володимировича та Лукінець Людмили Володимирівни на постанову Лукінець Ні Окружного адміністративного суду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року На постанову Київського апеляційного адміністративного суду від четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у справі за позовом Березюк Валентини Леонідівни, Коваль Тетяни Григорівни, Лук'янець Людмили Володимирівни, Романова Віктора Сергійовича, Таранченко Лариси Петрівни.
Ти можеш відмову наразі змінилось.
Що робиться там?
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть з залу.
Що там робиться?
Вимкніть або вийдіть з залу.
За позовом Березюк Валентини, нехай буде, Валентини Леонідівни, е, Коваль Тетяни Григорівни, Лук'янець Людмили Володимирівни, Романова Віктора Сергійовича, Таранченко Лариси Петрівни, е, Волосовського Валентина Ярославовича, Криштопа Ірини Васильівни до Міністерства оборони України, Київської міської ради, третьої особи Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київради, Коцюбинська селищна рада Київської області, Товариство з обмеженою відповідальністю «Біонік Ленд», Округіна Ольга Віталіївна, Зорін Юрій Михайлович, Вічманенко Сергій Миколайович, Матвієв Олександр Володимирович, Товариство з обмеженою відповідальністю «Біонік Девелопмент», Київська обласна державна адміністрація, Левченко Юрій Володимирович, Центральне спеціалізоване будівельне управління Міністерства оборони України за участю Генеральної прокуратури України про визнання рішення неправомірним, керуючись статтею сто шістдесят, сто шістдесят сім, двісті двадцять, двісті двадцять шість, сто шістдесят шість, двісті тридцять один Кодексу адміністративного судочинства України ухвалила касаційну скаргу товариства «Біонік Ленд» задовольнити, постанову Київського апеляційного адміністративного суду від четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року скасувати, а постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року залишити в силі. Касаційну скаргу Левченка Юрія Володимировича залишити без задоволення. Касаційну скаргу товариства «Столиця Центробуд» задовольнити. Окрему ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року скасувати. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та може бути переглянута в порядку статей двісті тридцять п'ять — двісті тридцять вісім Кодексу адміністративного судочинства України. Головуючий судді підписи. Є окрема думка судді Логвиненка в даній справі. Все, судове засідання закінчено. До побачення.
Суддя Гончар, скажіть, будь ласка, скільки вам коштів, коштів дав пан Хмельницький, щоб ви от
Вийдіть, будь ласка.
Засідання закінчено.
винесли це, це незаконне рішення?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Ну ви ж неодноразово виносите незаконні рішення на користь цього олігарха.
Будь ласка, вийдіть з залу.
Ми пам'ятаємо на Львівській п'ятнадцять, там де ви теж скасували рішення перше, апеляції, законне
Будь ласка, вийдіть з залу. Будь ласка, вийдіть з залу. Я вас дуже прошу.
Виведіть,
Будь ласка, вийдіть з
рішення.
будь ласка, у нас
залу.
І
У нас, будь
продовження судового засідання.
продовження суду, ви скоро не будете сидіти в ці- сидіти в цих кріслах.
ласка, будь ласка. Будь ласка, ну давайте не будемо так.
Поверніть, будь ласка, документи секретар.
Давай, будь ласка, вийдіть з залу, ви спитаєте потім.
Суддя, скільки вам коштів передав олігарх Хмельницький за те, щоб ви от як повія винесли таке незаконне рішення і повернули, забрали у киян сто сорок сім гектарів землі?
Будь ласка, вийдіть з залу. Будь ласка, вийдіть з залу. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, вийдіть з залу. Будь ласка, будь ласка, вийдіть з залу. Ну, я вас дуже прошу, вийдіть з залу.
Ви якось будете коментувати?
Вийдіть, будь ласка, з залу. Вийдіть, будь ласка, з залу, у нас судовий процес.
Це жах. Це просто жах. А скажіть, будь ласка, суддя Логвиненко, він вийшов?
Будь ласка, вийдіть з залу. Бу- Я вас дуже прошу, вийдіть з залу. Шановний, будь ласка.
В аду вам горіти, проститутка ви крашена.
Будь ласка. Будь ласка, вийдіть з залу.
Виходимо, виходимо.